Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я, Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Mafia 2 DLC Joe's Adventures. І в нас остання місія на Едді, яка називається Супермаркет. І нам треба, я не знаю, <laughs> чи
Watch.
його рознести цей супермаркет.
Cocksucker. Son of a bitch shot me.
Бляха-муха. Ось так.
Nice job. One more down.
Ми просто рознесемо цей супермаркет <laughs> повністю. Ну, вилазь.
Hey, Joe, let's go. Come on.
Так, і ми з пампушки починаємо. Ось так. Все, хоч то міган, бляха-муха був. І це охоронці. Та вилазьте давайте. А ось де ти там заховався. А іще наближаються там. А, встигайте заховатися.
Come on, you shitheel.
Ось так. Ну, вилазь, давай. Якщо не вилізете, то я заставлю вас вилізти.
You gotta get to the safe. Should be in the office. Come here, you little bastard. Where's the key to the safe?
Ось так.
Better start talking while you still can.
О, поліція приїхала. Нічого собі, скільки їх там.
Shit. Joe, keep 'em busy. Almost done here.
Раз, на обороні будемо стояти. Бляха-муха.
Hey, I could do this all fucking day. Just give us a damn key so we can all go home.
Бляха-муха, та скільки ж їх там?
Punching bag?
А вони до зубів озброєні. Бляха-муха, не висунеш голову навіть. Ого-го-го.
Ось так тобі хедшот і цьому хедшот. Та хто там мене завалив? З пампушки прямо завалили. Гаразд, досить уважно. Та прицільно по ним стріляти.
Hey, I can do this all fucking day.
Нікого не підпустимо.
Damn kids who's gonna go home.
What do you enjoy being a punching bag?
I ain't giving you.
Hey, it's your funeral.
А ось ти де. Ти мене там минулий раз завалив. Перечекаю, поки відновлю своє здоров'я.
Whoa!
Ого!
You better get out of here, Joe.
Бляха-муха.
I don't think these are the regular cops.
Це що, спецназ? <laughs> Бляха-муха. Це спецназ. А.
Unless you bought your gas we gotta go.
Гаразд, тікаємо. Гаразд, іншу зброю використаю. Бляха-муха.
Hey, douchebag, I'm over here. Come on, Joe. Show 'em what you got.
Це спецназ.
Hey, you ain't too rusty.
Я ж влучаю, вони що, броньовані з голови до ніг.
See that, Joe? That's how you do it.
Так, не буду висовуватися, поки здоров'я не відновиться моє. Ось так. Тепер сюди. Ось так. А нам бляха-муха. Нам треба до цієї тачки, що позначена стрілкою, дістатися. Так, де ще?
Come on out, you little pricks.
Так, одного ліквідував. Наче один залишився.
Hey, asshole, I'm coming for you.
А тепер вони з вулиці стріляють. Все, сідаємо в тачку і їдемо звідси, з цього супермаркету. Поїхали.
Officer down! Officer down! Shoot this asshole!
Так, до побачення. Давай, Тоні, відстрілюйся. Так. Головне, що колеса цілі. А то продірявили б колеса, ще важче було б тікати. Я також горів на цій місії. Ой-ой-ой. Бляха-муха, шипи вони виставили. Це халепа, коли на шипи наїхав. Ой-ой-ой. Бляха-муха. Все, давай їдь, бляха-муха. Бо то міган у Тоні закінчився. Бляха, <laughs> ой, ці потрапили під шипи. Ой. Ось так. Все, молодець, Тоні. Так. Все. Кінець. Фух.
Tell Rocco to come see me if he talks.
Когось допитують, походу.
It ain't like I'm squeamish or nothing. I just don't want to ruin another good suit. You're not buying this, are you? Hey, look who's here.
Ah, fuck. Fuck! God damn it! How many times I gotta tell you? How many times?
Реально когось допитують.
You buy the good pliers, not this cheap piece of shit! Who's this?
This is Joe, the guy I was telling you about.
Yeah, right. How you doing, Joe? My guys, Eddie and Balls, they told me you'd done some good work for us. Listen, I got some more jobs for you now. You pull these off, I'll have a discussion with that cocksucker Garino for you. Sound good to you?
Yeah, sure.
All right, excuse us now, will you? Me and the shithead got work to do.
All right, see you fellas later.
Come on, let's go. You're digging the damn hole.
Три косарика я отримав. Давайте заберемо цю тачку
All units, code green, back to the station.
і будемо валити звідси. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо подобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!